Дізнатися про своїх рідних та знайти відомості про них. На Прикарпатті розсекречують документи про виселення людей до Сибіру, а саме тих, кого називали куркулями. Їх публікує Державний архів Івано-Франківської області. Побував у ньому і наш Денис Лужний.
Більше не цілком таємно. Справи родин, яких примусово вивезли до Сибіру у 50-х роках минулого століття, тепер у відкритому доступі.
Підходимо до фонду, витягуємо справу виконком Станіславівської обласної ради, список куркульських господарств, відкриваємо і бачимо, що Костенюк Марія Іванівна, 1882 року народження, уродженка і жителька села Тулуків Заболотівського району, до 1940 року і в період німецької окупації мала землі 15, 16 гектарів, 4 коней, 5 корів.
Радянська влада Марію Іванівну визнала заможною та відправила до Сибіру. Відкриваємо архівні документи за 1950-51 роки і розуміємо, таких як вона чимало.
От їх тут багато, і ціла книга складається з таких переліку таких людей. Тобто це всі були депортовані, репресовані люди. І по кожному йде відомість, за що його саме виселяли в далекі межі.
Усі ці люди отримали клеймо «Куркуль» та були репресовані через спротив радянській владі.
Людина, яка народилася на своїй землі, яка постійно тут працювала, якій батьки лишили той сільськогосподарський реманент, лишили млин, худобу і так далі. Один день приходить радянська влада і каже: ти мусиш це все віддати в колгосп, якщо не віддаш, значить відправишся в Сибір. Є люди, які погоджувались, віддавали це все колгосп, тому що виходу не було. А інші, крім того, що вони були заможними, також і допомагали українській повстанській армії.
З архівними документами йдемо в кабінет оцифрування. Саме тут їх сканують. Роблять це у високій роздільній здатності.
Незважаючи на те, що документ є відносно молодий, тобто 75-80 років, але через машинописний текст чимало літер не читається. І після оцифрування відбувається додаткова корекція для того, аби користувач, який віддалено отримує вже електронний документ, зміг прочитати інформацію.
У сусідньому кабінеті працює пан Микола. Чоловік публікує ці документи на сайт Державного архіву.
У нас список відсканований куркульських господарств Станіславської області. От там перший справа. І так тут пішли вони ці всі документи.
Людина, звичайно, заходить, читає ту інформацію, що може вичитати.
Щоправда, здійснювати пошук тієї чи іншої людини потрібно вручну, адже архівні документи відскановані лише у форматі фотографії.